Невеличке відео щодо розміщення ось таких ось варіантів до листівочок, до любих листівочок, вітань, любих написів, які треба розташувати десь у нас на листочку. Прямолінійні, під пряму лінієчку, наче досить просто, да, прикласти лінієчку. Таким чином, да, прапорцем. Я навіть писати не буду, просто я покажу, що можна провести дві лінії. Це наша висота, висота нашої буквочки, поділити її і так далі. Якщо слідуюче слово, можна його знову розташувати так само, буде прапорець. Якщо його розташувати отак сходинками, слідуюче, це буде розташування сходинками. В будь-якому випадку у нас є потреба розмістити. Я пропоную другий варіант, якийсь незвичний такий, скажімо так. Коли ми маємо дві довільні лінії, да, дві довільні лінії, ми маємо якийсь овал, де я хочу розмістити букви. Слово я вибрала найпростіше, яке тільки можна. Вітаю. Люба листівка, вітаю, будь до чого. Але слово це, ну, так, скажімо так, зручне, його треба написати. Якщо подивитися на слово, рахуємо завжди. Якби тут була не і друга широка буква, у нас би було 5, посередині би була літера Т. В нашому випадку ось ці дві букви І має одну ніжку, да, одну товщину, і Т буква має одну товщину, такі букви, як Й, да, Й, І дуже худенькі, а вони тут рядушком стоять, і тому я дозволяю собі розмістити їх на одній половинці. Ю трошки більше буде, тут залишу їй, букву В, А, І і Т у мене тут поміститься. Тобто я оце слово ділю ось таким чином, ось, пополам. А, Ю сюди, а В і все. Воно має повторити ось цю форму. Ну, я можу почати з букви І. Да, от просто так, рівненька буква І, отак собі сюди прилаштувалася. Так само буде буква Т до кінця. Важливо, щоб оця ніжка ось тут достала цього, і щоб оцю лінію зберегти нашого овалу, який намальований так, просто так.
Ось таким чином можна викрутити ось тут таку букву Т. Да? Буква В трошечки відстає від букви І, ми малюємо їй теж якусь таку формочку, досить просту. Саме важливе ось цей півколо зберегти. Зберегти нам воно потрібне, воно нам повторює. Це той шрифт, який я називала малятком, да, найпростіший, який не потребує дуже великих законів, довільно обводиться. Ви минулого разу було таке, да? Можна отак от вітаю написати. Буква А, до речі, займе місце трошки ось так собі, да? Ми собі її отак сюди протягнемо трошки ближче. Можливо, ну і так, якось так вона буде виглядати. Ну, тут вітаю, Ю велика буква, ну так ми її залишимо між ними, а тут досить буде місця. І округлка знову таки дуже важливо зберегти оце півколо. Дуже важливо. Тут ми що зробимо? Трошки товстувато, трошки її заходимо зараз. А потім уже ви просто підправляєте, що вам там де не подобається. Можливо, півколо якесь не так. Тут можна все потім підрихтувати, підрівняти, якщо дуже не подобається. І таким чином слово вітаю, за скількись там хвилин ми його таки розташували. Да? Хочу маленьке відео, щоб коротеньке і швидко загрузилося. Вітаю! Написали, що ми тут робимо? Ну, та ж сама історія. Ми ділимо, скільки ми хочемо. Початок, середину добре, я знайшла. Я хочу початок. Я можу почати тут і закінчити тут. Я можу почати тут і закінчити тут. Від цього залежить ширина наших букв. От широкі вони будуть. Тут трошечки враховуйте, що в мене тут і І, і Т. Ну, таке саме от буква буде, да? А залишу, там можна і Ю трошечки поширше. Взагалі, рахують зазвичай, коли би я працювала ось з цим проміжком, що би я зробила? Я би порахувала знову таки буквочки на 4 і подивилася, що я собі можу дозволити, якщо я ділю на четверо. Я можу собі дозволити взагалі майже 4 см на букву і починати. Ну, 4 см дуже багато, дуже товстючі такі букви. Мабуть, я таких не хочу. Да?
Мабуть, я десь хочу такі, да, по 4. Ну, досить. 4, знову 4, і знову 4. Досить. І тут уже починати там відмежовувати, да? Знову таки, давайте ми з цим попрацюємо, тому що тут цікавіше, тому що воно тут дугою, скажімо так. Знову таки, тут можна варіанти округлі взагалі, так от, просто округлий варіант букви. Просто не до три, трошки не вписалися в поворот. Ну, можливо, десь так. Знову таки. Буде дуже округле, округлість, кругом округлість. Взагалі рівної лінії я ось тут не дотримуюся, навпаки, її роблю округлою. І оцю буквочку, бачите, я округлою роблю, я просто роблю округлення повністю кругом, намагаючись зробити її якомога круглішою. От просто круглою, да. Ну, якось так. Отаким чином. Якщо тут я трошечки дотягувалася, то, тому що тут дуже проблематично втиснути їх всі в оцей овал, вони хуткіші і вищі, то тут я можу дозволити собі робити дуже великі, так само, якби я тут працювала. Я вам цей листочок якось так зручніше до себе покласти. Ніяк його не покладеш в кадр, попадаю чи не попадаю. Бо не сильно, не дуже зручно, вірніше. Ось таким чином, про що я кажу, кругленькі букви, це отакого от плану. Да. Ось чому я казала, що кругленькі, так, вітаю. Тобто тут я теж можу собі дозволити майже кружечок робити отаким чином. Чому я там не вписалася, знаєте? Отак собі. Тобто ось таким чином. Взагалі товстючі, кругленькі, такі віта. Яка буква має бути? А, то я зараз ще не ту букву напишу, то буде кумедно, скажімо так. Хочу майже кругленькі, отакі ось, да? І достатньо широку, таку кругленьку її так отак взяти тут взагалі, щоб вона кругленька і ця. Тобто я вписую в круг їх, всі букви в круг. І в цю форму взагалі можу попросити її майже круглою бути.
І так можна написати. От як так. Тобто вписуватися можна по-любому. Оце один з варіантів таких от написання, так, на бистру руку. Хочу запропонувати ще ось такий варіант, особливість його те, що вони вигнуті. Вигнуті не по, і по відношенню до ліній верх і низ, якого обов'язково ми маємо триматися і частково використовувати. От зараз ми між цими простими вихилясами спробуємо <clears throat> слово <clears throat> «вітаю» знову втиснути, написати. Ось, допустимо, да, допускаємо, що це у нас одна лінія, це у нас друга лінія, якась не така вона. А ми зробимо ось що, ми її просто повисимо. Я хочу тут, щоб тут високе слово було, високі буквочки просто були. І без нахила, ось так. В даному випадку, що ми робимо? Я хочу, щоб букви на ось цій лінії вигиналися. Вигиналися, щоб ю. Я дозволю собі знову таки поділити це навпіл, але ділю я ось такими сильно такими вигнутими лініями. От чомусь так я вирішила. Тут трошки ширше, ви знаєте, що у нас там І і Т, друге слово не приходить в голову, просто «вітаю» завжди пишуть. На Ю залишу трошки більше. В принципі, якщо подивитися, то вони більш-менш однакові. Отаким чином. І тут просто хочеться дуже узеньке таке слово вибрати. Спробуємо його туди вписати. Отакі узенькі буквочки будуть. Це буде потім. Що ми робимо? Ми дублюємо відстань невеличку, обов'язково прописуючи оці куточки. Так, обов'язково. Для нас дуже важливі оці куточки. Оці куточки, щоб вони були гострими. Чому? Тому що, дякуючи цим куточкам, у нас буде буква ось така ось нерівненька. Ось така вона буде вигнута. Так? Вітаю. Знову таки, нам дуже важливо ось ці дужечки. Дужечки, ось ця дужечка, тому що тут буде буквочка ось так вигинатися. Да? Нам важливо її отут вигнути отак. Знову таки, і тут витримати оцей куточок, що він під себе отуди пішов. От суть цієї картинки, да? Тим, що вона отут вигнута. Ось так, отаким чином вигнута буквочка.
Якось так, що це на світо? Ага, А буква. А буква трошки складніша. Чим? Тим, що в даному випадку я хочу, щоб одна з ніжок букви А, ось я її, да, промальовую. Я трошки хочу відступити від букви Ю. Я букві Ю залишу більше місця. Щоб ось тут вона теж була вигнута. Якщо я використаю отаку букву А, не буде підкреслено отого вигину, а я цього не хочу. Я хочу, щоб вона була ось такою вигнутою. Отака от буквочка. Ну і тут, само собою, що тут перепоночка буде трошечки, да, трошки ось така теж. Дуже м'який олівець. Треба буде купити твердих олівців. Це не мої олівці м'ягенькі. Ось тут я хочу, щоб було, да, тут тупеньке виходить, а тут гостреньке. Ось так вона пішла. І тут, само собою, що я це все що зробила? Поскруглювала. От така вона. Ось важливий такий момент. І оцей момент теж дуже важливий. Це характер показує їх так само, як важливо. Тут навіть я сильно вигнула в цьому випадку, я підкреслила. От на букві В я теж покажу. Получаю, от що я отримала. Я тут вигнула, тут в другу сторону вигинаю, тут знову і знову виходжу з цією буквою В, і мені оцей вигин дуже потрібен, щоб він вийшов аж сюди. Тоді у мене характер тієї лінії, яку я хотіла, я захотіла, тоді у мене вийде. Ну, єдине, що тут <clears throat> в середніх овалах, тут я, чесно кажучи, не сильно продумувала цей шрифт, нічого мені в голову не прийшло, крім таких от довгастеньких таких овальчиків. Тут буква Т я її навмисне зробила такою товстою, навіть не знаю, яка би вона в такому шрифті була, якби його по всім законам розробляти. Ви знаєте, шрифтове мистецтво – це окреме мистецтво, а ми просто от самі по собі. Це криві зеркала, те, що я зараз малюю, це якби от в кривих зеркалах піти, не знаю, зараз є таке поняття десь, можна піти себе в кривому зеркалі подивитися чи ні. Так там, отам би я отак вигнутий був. Весь вигнутий ось такий був. До речі, навіть не знаю, чи є зараз криві зеркала. І отакий от отвір. Отаку буквочку чомусь я вирішила вам показати. Це мені просто прийшло в голову і нещодавно, не знаю, з якого дива.
Чомусь мені здалося, що ось так можна їх викривляти. Мабуть, це трошечки вже залишки, знаєте чого? Не залишки, а те, що графіті. Окреме. Тема, не знаю, у нас я її не бачу поки що. Але взагалі на графіті хочу основні такі тенденції, як тіні падають, обводки і так далі. Що я написала? Вітаю. Що ми ще вітаю можемо вписати? А, я сюди хотіла. Оце той випадок, коли якщо дуже худенькі буквочки, то нам варто їх отак прописувати, да? А потім уже ось таким чином їх трошечки що наводити. Да? В даному випадку вони в нас теж округлі. Не знаю, округлість я даю. До речі, оця лінія, вона пройшла дуже цікаво, і бачите, я її використала, написуючи букву В. А я її не витирала. Я вам вже казала, що я не дуже полюбляю резинки і по можливості їх не використовую. Отаке ось вітаю. Трошки воно схоже стало на вісьмірочку. Є таке діло. Є в неї якесь родство з вісьмірочкою з'явилося. І знову таке отаке і буква І, трошки округленька. Буква Т буде худенька, і зверху худенька, отака, да, буде. І тут буде худенька. Ну, це, мабуть, звичайне. Це навіть не округлий мій шрифт, а просто вписане. Від руки вписаний, дуже-дуже худенький такий. Ви знаєте, я не знаю, лінійка. Ні, лінійка діло хороше. Не спорю, але не завжди. Якщо є нагода, я не використовую її. Отак собі намалювали. Тут, я, бачите, зайшла буква Т, тому що тут пустота є. Є куди зайти. Тут можна було другу А використати, до речі. Я й думала другу, ну вже зробила, що зробила. Переписувати не буду, витирати теж. І трошечки віддвинуся з буквою Ю. Буква Ю. Знову таки для букви Ю нам треба що? Багато таких ось дрібничок. Ну, і все. Майже все. Я в такому випадку кажу, можна. Округлість, вона дає можливість, скажімо так, особливо коли початківці, на похибку.
Тому що оці куточки, якщо гостренькі робити за шрифтами, це кожен куточок треба вирівнювати, тобто це окремі процеси. А коли округлі, їх менше видно. Швидше робити їх. Швидше можна приступити до процесу розфарбовування. Тому що, коли розфарбується воно, то основне буде те, що розфарбував, а не наскільки гостренько і так далі. Не дуже видно, да? Ну, ви зрозуміли, що це де тут букви "Вітаю". Це така буквочка. І ще, якщо що ще вписатися, в що нам вписатися? Зараз подивлюся, мабуть, не буду більше.